Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ і це початок нового цікавого відео.
Оце так несподіванка.
Що, не чекали? Думали, відоса сьогодні не буде? А воно є, тому давайте, діставайте пасочку, нарізайте ковбасочку і ми починаємо перегляд. В минулому відео ми придбали оцю ось очки Дачію Логан за чотириста шістдесят баксів і закінчили на тому, що в двигуні немає компресії, зовсім по нулям. Хорош! У мене була думка, що в момент удару перескочив ремінь Г Р М і збилися мітки, тому й компресії немає. І в цьому випадку було дуже велика підозра на те, що поршні дістали клапанів, тому що ці в двигунах, на жаль, клапана гне, як ви мені всі й написали. І саме перше, що я зробив, це перевірив мітки Г Р М. І знаєте що? А вони не збилися. Так, так, мітки в повному порядку. Мітка на зірці Г сам розпредвала і міточка на зірочці колінвалу повністю співпадають зі схемою, яку я знайшов в інтернеті. Що ж, тоді, якщо ремінь не перескочив і мітки у нас в повному порядку, то куди поділась компресія? Тут є ще одна підозра. В момент першої прокрутки я перевірив іскру, її нема. Значить, є така підозра, що двигун намагалися запустити або перевірити його працездатність, а так як відсутня іскра, він не запускався, але бензин постійно тік через форсунки, і цим бензином просто вимило масляну плівку з циліндрів. Я таке вже в інтернеті бачив не раз. В цьому випадку допомагає залити трохи мастила в, в свічні колодязі, викрутивши свічки і туди бризнути мастила. Ви про це теж дуже багато писали в коментарях до попереднього відео. Тому свічечки я вже викрутив, мастила туди позаливав, вона вже так з мастилом постояла хвилинок десять. Зараз трохи прокручу без свічок, а потім заміряємо компресію і подивимось, піднялась вона чи ні.
A few moments later.
Хорош. одинадцять. Давай. Давай. Хорош. чотирнадцять. Хорош. десять. Четвертий. Давай. Хорош. тринадцять. Ну що, бачили? Компресія в двигуні є. Міточки все нормально, клапана цілі, до поршнів не достали, і компресія з'явилась після того, як набулькали мастила. Отже, і саме ймовірніше, що теорія з тим, що вимило масляну плівку з циліндрів, вона таки і правдива. Ні, ну серйозно, аж від серця відлягло, сама дорога запчастина може виявитись все-таки в хорошому стані. Ну, по крайній мірі, вже клапана та поршні цілі. Так, ну а далі будемо розбирати та продавати запчастинки. Так, так, як не дивно, замовлення є і їх чималенько. Перший день після випуску відео було замовлено уже багацько запчастин. Я собі вже на список пишу, бо вже все не запам'ятовую. Тому далі розбираємо, оглядаємо запчастинки, фотографуємо, пакуємо та відправляємо замовникам. Погнали!
Ну що, як бачите, автомобільчик розбирається, замовлення є, пакуємо, готуємо до відправки. І на цьому моменті ми зробимо паузу. Так, я думаю, вже пора зробити рекламну паузу.
Боже.
А щоб вона була якісна, спочатку треба зробити розпаковку. Тому розпаковочка. Ну що, гарненькі донкрати? Так, гарненькі. І знаєте, що це? А це донкрати, люб'язно надані нашими партнерами компанією Vitol. У нас представлені гідравлічні донкрати вантажопідйомністю до трьох тонн. Висота мінімальна максимальна сто вісімдесят та триста сорок три міліметри. Також у нас представлений винтовий донкрат, або як його у народі називають ромбік. І в комплекті у нього йде отака тріщітка. І зараз потрібно підняти Логана, щоб демонтувати заднє колесо. Якраз випробуємо їх у роботі. Ну що, як бачили, цей донкрат справляється зі своєю задачею просто на ура. Якість у нього дійсно чудова. Свої півтори тонни вантажу він підіймає чудово. І я зі своїми партнерами компанією Vitol хочемо, щоб ви самі переконалися в чудовій якості їхньої продукції. Так, ви правильно зрозуміли, ми розіграємо домкрат. Саме ось цей гвинтовий домкрат ми розіграємо в наступному відео. І знову я вам нагадаю, всі розіграші на каналі абсолютно безкоштовні. Правила незмінні для всіх. Вам потрібно лише підписатися на YouTube канал, підписатися на Telegram канал і написати коментар. В даному випадку хочу інструмент та ім'я, як ви підписані в Телеграмі, щоб я зміг перевірити підписку. І в наступному відео ми рандомно оберемо переможця серед коментарів до цього відео.
А щоб придбати саме цей домкрат або будь-який інший інструмент, який представляє компанія Vitol, ви зможете на їх спеціалізованому сайті. І тут для підписників і глядачів каналу я нагадую, що діє промокод Vitaliyzp, який дає вам двадцять відсотків знижки на будь-який товар, представлений у них на сайті. Всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Нагадаю, що в кінці саме цього відео ми розіграємо оцей чудовий ліхтарик від ще одних наших друзів та партнерів, а саме компанії FENIX. Так, ну що, багажник у мене вже майже повен замовленнями, навіть у коробку від донкратів прийшлось запакувати деякі замовлення. І треба їхати їх сьогодні відправляти. Адже за більшість замовлених запчастин мені перевели вже кошти на картку. І я всім пообіцяв сьогодні відправити. Але ж просто так їхати відправляти я не буду. Я зараз завантажу брухт у вантажівку, тому що його треба вивозити зі своєї ділянки, бо там уже трава пішла рости, її треба викошувати, а брухт заважає. Перевантажуємо всі замовлені запчастини до вантажівки, здаємо метал, заробляємо гроші і продовжуємо нашу утилізацію.
A few moments later.
Так, ну що, вантажівочка повністю завантажена, скільки зміг, скільки запхав. Всі відправлення теж завантажив, колеса навіть в кузов не влізло, одне довелося теж в салон запхати. Коротше, їдемо здавати та відправляти. Погнали! Так, ну що, товариші, ми вже з'їздили, брухт здали, посилочки всі відправили, грошей заробили, колеса з ренохи розбули, підготували їх до відправлення. І саме час підрахувати. І так, автомобіль нам обійшовся вісімнадцять чотириста, мінус дві тисячі гривень кешбеку у вигляді бензину і мінус проданих запчастин за цей тиждень на три з половиною тисячі гривень. Це я вже порахував саме ті запчастини, за які мені вже перерахували кошти. А все інше, що поїхало наложкою, або ті, по яким іще приїдуть забирати, але вони замовлені, ті я ще не рахую. Ну, в принципі, результат непоганий. Я думав, буде трохи гірше. Але, як бачимо, замовлення є, тому на даний момент я вважаю, що це вдала покупка і я на ній щось зароблю.
Побачим, побачим.
Так, а зараз настав час попрацювати трохи болгаркою, а саме дорізати кузов із Вектри.
Так, ну передочок ми вже відрізали, порізали і завантажили одразу на вантажівочку. Чи в вантажівочку, тому що ну навіщо його зберігати, треба все одразу вивозити. На жаль, живого тут нема нічого. Підрамник згнивший з тріщинами. Як бачите, стабілізатор переломаний, а рычаги, де салінблоки, вже все порепано, а шарові взагалі там бовтаються. Ну, коротше, цей Opel був вбитий прям повністю. Плюс до того, автівка в мене вже тут майже рік стоїть, вже ось в кінці літа буде рік. І за оці запчастини жодного питання не було, ніхто жодного разу не спитав за них. Тому зберігати, я думаю, сенсу немає, все відразу вивеземо на брухт, щоб заробити хоч якусь копійку. Так, ну а на сьогодні робота закінчується, тому що вже майже восьма година, тому все прибираю, йду відпочивати, а включимося завтра і продовжимо розбирати наші тачки.
The next morning.
Всім доброго вітряного ранку, я вже смачної кави випив і вже готовий працювати і далі утилізовувати наші автомобілі. І з самого ранку я хочу дорізати вже ті залишки Opel Vectra, щоб вони мені не муляли очі. Тож зараз швиденько поріжу, завантажу на вантажівочку, а чим будемо займатися далі, подивимось.
Так, ну що, все, нарешті кузова немає, повністю порізаний, утилізований і все завантажено в вантажівку. Звісно, я потім іще довантажу тим брухтом, що в мене є, щоб була повна-повна, та й сьогодні все це вивеземо і заодно відправимо замовлення. Так, що по живим запчастинам? Задня балка в зборі з усім барабанами, ну повністю з усім. Вона замовлена, її мають забрати. Фаркоп, бензобак і вся вихлопна система. Від прийомної труби до глушника. Все ціле, але воно вже варене, переварене, саморобне, але все повністю ціле. Можливо, ще комусь знадобиться, це ми пофотографуємо, виставимо на продаж. Також задні пружини цілі в доброму стані. Все інше то брухт, живого там нема більше нічого. Ця Вектра — це, мабуть, тачка, яка у мене саме більше часу простояла. І нарешті ми її повністю утилізували.
A few moments later.
Так, і знову повна вантажівочка металобрухту і наші відправлення, диски, посилочка. Все готово, можна їхати. Так, ну що, всі замовлення ми відправили, брухт здали. І виходить, посилок поїхало на сімсот гривень, а брухту вивезли на тисячу дев'ятсот. І доплюсовуємо ці кошти в нашу касу. До речі, брухту у нас зараз у місті я здавав по п'ять гривень тридцять копійок за кілограм. Ціна трошки впала. Ну, а поки в мене ще є кілька годин робочого часу, я, я трошки порозбираю Логана.
Much, much later.
Ну що, друзі, ось тільки я почав розбирати Логана, як довелося відразу перестати його розбирати, тому що приїхала людина дивитися москаля, і це виявився мій підписник. Він всю історію про автомобіль знав, все бачив у відео, тому без зволікань він його придбав. Так, ми поїхали, взяли власника, хотіли оформити через Дію, але через Дію не вийшло, тому що у власника виявилися проблемою з відображенням реєстрації. Ну, то таке технічне питання, але через довідку рахунок все зробили і москалика у мене вже забрали. Так, справка, що у нас одна отут. Без вихідних. До, от, все, да-да-да-да, я бачу, бачу. Москаля забрали за двадцять п'ять тисяч гривень або шістсот двадцять п'ять доларів. Нагадаю, вийшов він нам в сімнадцять тисяч гривень, продали за двадцять п'ять, здавалось би, вісім тисяч заробили, але ні. Але по факту там в заробітку лише шість тисяч гривень, якщо прям порахувати всі-всі витрати.
Боже.
Ото мені пропонували після першого відео ціну забрати того москаля заради двигуна, ото треба було віддавати і без ніяких зварювальних оцих робіт, без ніякого клопоту. Заробив би те саме, але б наскільки все це було швидше. Ну то нехай, хоч небагато та заробили, головне не в мінусі. А саме головне, здобули досвід. І того у нас у бюджеті є сума грошиків для покупки нових тачечок, але поки що ми тачки купувати не будемо, тому що ці гроші підуть, скоріш за все, та не скоріш за все, а сто відсотків на лікування.
Шо?
Тому що, на жаль, онкологія у моєї матері ще не переможена до кінця і планується ще одна операція. Тому тачечки мені можете не пропонувати, в найближчий місяць я купувати їх точно не буду. Будемо розбирати те, що є, вивозити брухт, утилізовувати, розб-, продавати запчастини, коротше, грошей треба багацько. Ну а далі ми зробимо коротеньку рекламку і перейдемо до розіграшу ліхтарика.
Чуваку, остановись, блядь, скинь ему номер.
Я засняв на регістратор! Да! Давай!
Давай погнал, дурак, блядь, ты номер.
Сзади вон поліція уже.
А ну, нажми, открой.
Нічого собі!
Ось вам і відео з реєстратору. Як бачили, порушник тік з місця Д Т П, але добре, що постраждалий автомобіль був застрахований, тому водій отримав повне відшкодування завданих збитків. І якщо, не дай Боже, з вами трапиться подібна історія, щоб отримати повне відшкодування, ваш автомобіль має бути застрахований. А саме простіше це зробити за допомогою українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Чому? Та тому що це дуже просто і дуже вигідно. Достатньо зайти до них на сайт або скористатися застосунком, обрати саме ту страхову пропозицію тієї страхової компанії, що підходить саме вам, із величезного списку компаній, які співпрацюють з Hotline Finance, ввести всі свої дані, всі дані про автомобіль, і за кілька хвилин готова страховочка буде у вас в застосунку або на імейлі. А для підписників та глядачів каналу, як завжди, діє мій незмінний промокод БРУХТ десять, який дає знижку десять відсотків на будь-яку страховку. А якщо ви хочете заощадити ще більше, то скористайтеся пропозиціями з бонусами. Сумарно з промокодом можна отримати аж до тринадцяти відсотків вигоди. А ще ви можете скористатися оплатою частинами. Так-так, спочатку платиться лише третина, а потім рівними частинами на два місяці. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Ну що, друзі, ось і прийшов час розіграти ліхтарик торгової марки FENIX E нуль два R. Правила ті самі, коментар під відео, підписка на канали. Ну що, я тут уже все підготував, тому обираємо переможця. Так, відразу хочу сказати, да, мене вже проконсультували з приводу нікнейма та юзернейма в Телеграмі. Так, при попередньому розіграші я припустився помилки, і саме ото і був юзернейм. Ну, я цього не знав, вибачте, тепер я буду знати. Надалі буду уважніший. Ну що ж, переходимо до розіграшу. І так, обираємо. Пора купувати собі лавету. Чудово. Далі. Не знаю, перекупи живуть, маючи гроші, тра-та-та. Так, звісно. Далі. Задовбала ця галіма реклама. Розумію. Далі. Хочу ліхтарик. Вова Рубал... Рубалра. Вова Рубалра або Володимир. Переходимо в телеграм-канал.
Пробуємо Володимира. Є такий. І пробуємо тепер ось так. Є такий. Володимире, я вас вітаю, ви виграли ліхтарик. Тепер ці тонкощі я знаю, надалі буде все, я сподіваюся, без оцих прикрих моментів. Тому, Володимир, ще раз вітаємо. Ну а всім вам бажаю перемогти в наступних розіграшах.
Ну і наостанок я дуже хочу вас привітати зі святом, з Великоднем. Христос воскрес, славімо Його! Всім бажаю мирного неба і перемоги усім нам. Ну а на цьому я відео буду закінчувати. Всім величезне дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, лайки, особливо підписку. І на цьому відео закінчується. Всім пока, до наступного відоса.